Події, що відбуваються на сході України, останнім часом дуже швидко розвиваються. Вони не можуть не турбувати українців. Найбільше вони, звичайно ж, зацікавлюють митців, які їдуть, аби підтримати наших бійців на передовій. Нещодавно з передової практично повернувся наш черкащанин Олександр Бабенко. Він нині заступник голови Черкаської спілки ветеранів Афганістану з питань виховання молоді та культури, а також він ще й співак, поет і композитор. Ми його добре знаємо саме як співака. Тому, мабуть, більше сьогодні будемо говорити про те, що там відбувається. Події з вуст очевидця, події з вуст людини, яка бачила все це, яка відчувала, яка спілкувалася з людьми, які зараз на передовій. Я так думаю, що підтримку величезну ви везли з черкаської землі всім українцям. Не будемо говорити, не будемо розкривати секрети, де це було, як це було. Але чому виникла така ідея і в кого виникла така ідея побувати саме на передовій?
Ну, перше, от, нашу розмову я хочу почати з того, що я хочу попросити пробачення у своїх доньок, що я їх обманув. Вони, це я вже вдруге їздив, і вони просили мене: "Папа, не їдь туди". Я прошу пробачення, що я вас обманув. Ну, а идея вообще поездки: собрались три композитора, три друга. Владимир Крипак, Анатолий Титов и я. Давай, говорит, поедем. Ну, давай поедем. Только мы хотели поехать именно к своим друзьям на передовую. Не так, как некоторые артисты ездят по тылам, де це нічого не відбувається. Зібрались, позвонили. Є у нас друзі в Міністерстві оборони. От. Як кажуть, ми ще 24-го на День Незалежності хотіли бути в Донецьку. Ну, а там були події, що нас просто туди не пустили. От. А тут нарисувалася якби зелена дорожка. От. Нам зателефонували. От. Ми зібралися і поїхали. Я вважаю, що це із всіх концертів, які в мене були за все життя, це був самий тяжкий концерт. Во-первых, по-перше, Це очікування. Це то можна, то не можна. Ми вже коли перетнули, все почалося з того, як ми на машині перетнули границю Дніпропетровської області і Донецької. Уже эти блокпосты, пустые дороги, автомати, БТРи. Пробачте. І взагалі, як мене просили, Саша, там побільше фотографуйтесь. Я вам скажу, слово піар отпало зразу, коли ми приїхали на першу базу, де ми ночі переночували. Це так називається, переночували. От представте собі, який може бути піар, коли приїжджаєш, тобі кажуть, коли нас зустріли, тому що ми йшли в колоні, дві машини ззаді, ми посередині. От, коли хлопці з автоматами, з повної екіпіровки, в бронежилетах, встречают и говорят, передвижение не меньше 140, 140-150 км в час, то есть вы не отстаете, там все договорено, кто бы ни останавливал, вы едете за нами. И вот представьте себе, мы приезжаем, и стоит вдоль школы, заброшенная школа, то есть они там базируются в заброшенной школе, и стоят штук 9, 10, 11, ну я не считал. Стоят белые машины с красными крестами, вот, а на стекле написано «груз 200». То есть слово пиар у меня сразу отошло. Ну, представьте себе, сфотографироваться на фоне такой машины.
Ну, так.
От, кожна людина, яка нормально себе почуває і с мозгами дружит, конечно, не будет фотографироваться. Разговоры ребят. Я могу единственное сказать, что нам сказали, что вот здесь вот, ну, где они базируются, это те ребята, которые ездят по вызову. Это 93-я, 25-я бригада спецназа ВДВ. Вот, то есть там ни погон, ничего нету. То есть вот и караулы с автоматами, то есть они ходят. <laughs> Я даже как-то пошутил там, типу, хлопці підійшли маленькі такі, це що я бачив за той тиждень. Маленькі хлопці підійшли, от, а ми їм там і печиво дали, тобто те, що ми привезли.
Тобто діти, місцеве населення.
Діти, місцеве населення, оце з місцевого населення, оце за тиждень я бачив тільки трьох тих діток. От. Ще Толік Тітов спросив, а чого ви ходите тут, картоплю крадете у нас, і те сьо, то нате вам. От. А чого ви в школу не ходите? Ну, там, будемо так, запитали, ким ти хочеш бути. Там один малеча сказав, хочу бути льотчиком.
От він, тут треба в школу ходити, треба ж навчатися, якщо ти хочеш бути льотчиком, то треба навчатися. От. Та де навчатися, тут, там, де школа, Бог зна скільки кілометрів, от, ми туди не ходимо, а ця школа заброшена, тобто вже не діюча.
Вже не діюча.
От. От, і коли, будемо так, коли я окунувся у цю атмосферу, от, ви можете представити, от, що тут було. От ми віддали, во-первых, солдати зразу поняли, що приїхали люди, які знають, що їм треба вести. От. Я вам скажу так, що дуже мало десь хтось каже, що роблять афганці, що робить наша спілка. Ми не любимо піаритися. Ми ніде, може, не показуємо. Але наша спілка ветеранів Афганістану, вона робить те, що потрібно робити. Коли, допустим, я привіз медикаменти, там Олександру Володимировичу Рибченко, його товариш, який нам і прошлый раз поставляв, давав медикаменти, я вам Амбросівку возив тоді, і зараз. То хлопці побачили ці, а там аптечка там на всі случаї життя. Тобто там і, Там, да, там і йодовий карандаш, і від грипа, і від простуди, і этот самый антиобезболивающий.
Професійна вже.
Вони собі сразу раз по карманам, воно удобно. О, класс, ребята, вот вы знаете, що нам передавать. Вот, понимаете, вот там, допустим, я от на копілку працював і на, будемо казати, концерти робив по всій області, і в Черкасах робив неодноразово. Тобто півтора місяця перед поїздкою я зробив дуже багато концертів. І все це я вдячний і в філармонії, коли я 28 числа робив концерт, от, чим могли, значить, спілка ветеранів Афганістану, ми нагородили і дипломами там тих людей, які не байдужі до цього. Тому що, будемо так казати, ту же сцену поставити потрібні гроші. До нас відкликнулись люди, поставили нам безкоштовно і сцену, і звук поставили. От, Валентину велике спасибі. Тобто, ну, все. І Юля там допомогла з рекламою, от, щоб люди знали. Там. Тобто я всім вдячний, хто і козаки там, я от казав, що от стоять з копілками, що їм ніхто не вірив, там навіть питались, ну, типа, перевіряють, що там.
Перевіряють.
А козаки узнали, що Тим більше там є і наші афганці. От, вони коли узнали, що я туди їду, от, приїхали, там, що, Саня, що треба? Все привезли, там на фотографіях є, і іконку там вишили, я іконку цю віддав прям уже на передовой.
До речі, а який настрій от хлопців, бійців на передовій?
Значить,
Немає, от, тому що настрої різні ходять. Хочеться почути ще, чи хлопці з впевненістю стоять, що їх тут підтримують, що їх тут чекають, що ну, тобто підтримка шалена йде і від діток, і від дорослих, від всіх.
ага. Я вам скажу так, что я там, кроме машин волонтеров и груза 200, <laughs> більше и кроме БТРов и танков ничего не видел.
Нічого не бачу.
Потому что мы сначала вот приехали, это была 20-километровая зона, куда грады не достают.
Угу.
Вот. Потом, коли ми все це роздали, приїхали хлопці, говорять: "Так, ребята, наверное, вы поедете домой, вот, потому что концерт не получается".
Бо дуже небезпечно. Угу.
А мы так стали пыром, говорим: "Ребята, — говорю, а что мы расскажем пацанам дома?"
Нікуди не поїдемо.
Скажут, да, что поехали там, типа, печенье, печенье раздали и уехали.
Злякалися і повернулися.
То есть ну, мы просто настояли на концерте. Вот. Сутки ждали этого, когда приедет командир. Командир лично за нами приехал там с ребятами. Вот. Говорит: "Так, и там все по времени. Значит, все, сейчас курим, поехали. Вот мы, говорит, за 20 минут должны проехать 30 километров. Вот машина ваша едет с такой скоростью, и едет. А машина хорошая была. Вот. Все, влезло. И вот мы раз и поехали. Так, GPRS выключить, телефоны выключить, все, поехали. Вот такая обстановка. Мы приезжаем туда, вот, значит, если здесь, когда ребята, а вообще вот, я говорю, настроение такое было, вот они приезжают, замороченные, грязные, там с автоматом все идет, у них, они так там разговаривают. Там, 5 трехсотых, 2 двухсотых, все там. Потом раз вышли, в зависимости от после боя, что там произошло, едет или одна машина, или две, едут пацаны, с ними прощаются, они едут собирать двухсотых, трехсотых. Вот понимаете, обстановка какая. Вот, ну, там бронежилеты на окна повесили, все, поехали, автоматы кинули. Вот. Но они потом сразу или там с блокпоста, или, ну, собрали, значит, раненых, убитых. И они сразу на Днепропетровск, потому что в Днепропетровске там лікарні, все эти госпиталя, морги, все забито. Вот. Поэтому с ними, а потом они там выгружают и обратно возвращаются, обратно их встречают. То есть вот такая обстановка.
Війна.
А коли ми приїхали, значить, уже туди, ну просто я не буду казати цю частину, тому що хлопці, якби, я вам скажу, очень много предательства.
И они Вообще неизвестно.
Зі сторони своїх? Чи різних?
И просто говорят, не надо рассказывать, не надо. Вот, и они постоянно ж, там, неделю там постояли, неделю там, постоянно вони переїжджають. От кажуть, там через пару тижнів, от тоді можете. От то, що я фотографії показую, ну, по фотографіям це ж не карта.
Не визначиш.
От, це не визначиш. От. Просто я розумію, що хочеться сказати, де я був. От, жінки показав. Це саме, ну, <laughs> це ж то, що можливо. От. Ну, такі, ще думаю, а що це, ну, спрашують там намети, от де вони. Ми заїжджаємо, значить, десь в пределах видимости шлагбаум стоїть перед тим, як туди заїжджати. Зупинилися, там у них свої позивні, свої рації, там мігнули аварійками сколько-то раз. Вот, все, подъезжаем, а ребята, то есть там просто так туда не заехать. Вот обязательно должны ждать, обязательно должны по времени знать, во сколько подъедет. Ну, мало ли что на дороге случилось. Вот.
А з місцевим населенням тільки з трьома хлопчиками, так?
От. Да, яке там, там ми проїжджали, я не пам'ятаю, якесь селище.
Немає місцевого.
От, вообще нікого, от дома, і нам треба було по вуличці проскочити, от, а там застряв тягач, який віз підбитий, БМДшку підбиту. От, нам прийшлося об'їжджати, і це лишні хвилини, лишні. От, ну, от він став там посереді дороги, там одне колесо до одного забору, друге до другого. От. А ми ж сидимо, знаєте, така напруга, типу, все, розворачується, лишні хвилини. От, поїхали в об'їзд. Ну, приїхали, значить, ви мені сказали, яка обстановка? Я вам скажу, обстановка, во-первых, вони наскільки, чому був, произойшов цей концерт, бо півроку до цих хлопців, коли ми їздили, от, ніхто взагалі не приїжджав. Півроку. От. І вони, да, пускай їдуть, і тим більше, знаєте, було дуже приємно, що, а хто Ворон приїхав? Ну, то есть, було приємно, що мої пісні знають військові. От. А коли вони узнали, що ще й Вова Кріпак це все організував, що це кінокомпозитор, там, брат за брата, вот это ж Star Media. Вот. Толя Титов, там же ж все песни поются в машинах. Вот они в прошлом году меня взяли в свой проект, я для фильма «Бомба» песню написал. Вот, то есть мы как бы вот, ну, товарищи. Вот. И они, ничего себе, какие ребята к нам приехали. Вот. Было очень приятно. Типа, а яку ж вам сцену зробити? Ну, я говорю, ну ми коли в Амбросівку їздили, ну, то ми там пацани на БТР сіли, це саме, а ми стали возле стінки, там возле склада. Так сразу раз, раз. О, дивляться, там Урал стоїть. Подгоняют Урал, борта скидывают. И вот сцена такая.
В польових умовах.
В польових умовах, да.
И чувствуешь себя таким, вот, ну, все ходят с автоматами, все ходят, вот, особенно ты тут песни співаєш, а там БТР поехал, там техника поехала, то есть те сменились, те приехали, потому что звук пошел по всій військовій, ну, де вони стояли. От, і все вже сходяться, приємно, дивишся, стоять, слухають.
На фото навіть з жінками зустрічались, там танцювали.
А от насчет жіночки, значить, ну, одна була, яку ми бачили.
Так. Багато, до речі, там жінок на передовій.
Значить, і я вам скажу, Толя Тітов, а він шансон пише, шансоньє. І що ж робити? Говорить, у мене ж одні пісні там про кохання, про кому співати. Я говорю, та вибери такі, щоб і хлопцям було там, придумай, скажеш, що ось було там для ваших жінок, там, що я дарую вашим жінкам, які вас чекають. І тут, значить, я співаю, така риженька дівчинка, ну, дівчинка, їй десь 40, може, трошки більше за 40. От, ну, дуже гарно виглядить. І от я побачив, що це жінка. Тобто вона спочатку прийшла, кепка же, там, вся в камуфляжі, автомат, там гранати висять, все це. І тут, значит, концерт же идет, артисты же приехали. Вот, она снимает эту кепку, так раз, там, волосы. Вот, ну, было заметно сразу. Вот. И я Толику махнул, говорю: "Толь, это самое, я такого співати, все нормально". Вот все внимание теперь на цю жіночку. Вот, а її ще, значить, потім, як познайомились, Вікторія Победа її зовут. Значит, и когда Толя залез, ну, то есть я начинал концерт, он в середине пел, и я, то есть у мене військові пісні, а у нього шансончик. Вот. І я стояв, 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 і він пісню там «Я тебя поздравляю» начал співати, і «Счастья от сердца желаю». Ну, вот. Я пішов цю жіночку, запросив на танець. Вот. Бачили б ви її очі. Вот. Таке впечатление было, что ее, наверное, лет 10 никто не приглашает. Вот, а тут в військовых, в этих условиях она смотрела на меня, я про эти глаза хочу написать песню, то есть как бы есть, пережил немножко это. Ну и спрашиваю, там муж не приревнует. Это самое, бо тут автомат ще пристрелить там десь. Ну, я так пошуткував, щоб вона улыбнулась, щоб посмішка була. Та чоловіка немає, все це. А потім, значить, мені командир розказав, що це за жіночка. Вона і в Сирії воювала, вона і воювала, ну, в багатьох гарячих точках. Сама вона снайпер. Вот. А була тут, там взагалі історія з цією жіночкою, з цією Вікторією. Її син воює на стороні сепаратистів. Представьте себе, ее единственное желание было в прицеле увидеть своего сына. Только положить винтовку и пойти с ним встретиться и поговорить. Где-то вот желание у женщины. Вот. А то, який настрій, от я пам'ятаю, ви задали вопрос, який настрій.
Даже росіяни приїхали з Росії і воюють на нашій стороні за Україну проти Путіна. Бо є такі. Тобто розуміють обстановку, розуміють, що хто прав, хто не прав, і росіяни воюють. Я скажу, що я привіз дуже важливу річ, бо я і тут в області з нею столкнувся, і в відділі культури, коли мені сказали, що «Саня, ти не формат, ти пишеш і співаєш російською мовою». Мені хочеться сказати вам, дорогие культуры, поедьте туда и расскажите, каким языком надо петь. То есть с этого все начинается. Даже я уже думал, у меня некоторые концерты проходили здесь, на Украине, ну, в смысле, то президент наш дуже гарно сказав, і це в мене як пароль був, щоб не було ніяких питань. Неважливо, якою ти мовою розмовляєш, неважливо, якою ти мовою пишеш. Важливо, що в тебе отут в душі, в серці, як ти відносишся до своєї батьківщини.
Я знаю, що навіть до ось цих от таких страшних, сумних подій, що сьогодні відбуваються в Україні, ви навіть написали пісню. Хотілося б її почути, тому що, що б там не було, але спершу ви композитор, ви співак, ви автор, виконавець пісень.
Да.
Можливо, є якась історія, пов'язана з цією піснею?
З цією піснею історія дуже проста. Тобто мене і в Білорусі, і в Росії, і в бившому СССР мене знають всі. І мені прислала просто текст білоруська поетеса Валентина Клімович. Я прочитав, я там поміняв тільки три слова. Даже мені жінка моя Жанна підсказала, ну, там є фраза така, видно, «Бог обозлен». Говорит, Бог не может быть обозлен. Вот, мы поменяли просто слово «оскорблен». Бог, він же ж создал нас для кохання, для... Вот. И там еще пару слов я поменял, и сразу же уже музыка лилась. Вот. Опять-таки допомогли мені і спонсори дали грошей, і наш тот самий Серега з кукольного театру відбросив всі діла. І, бо я говорю, мені треба, от зараз я буду їхати, мені треба ця пісня.
Давайте послухаємо цю пісню.
Где-то там тишина разорвалась раскатами грома.
И теперь там война, ничего не осталось от дома. Дома наших друзей, где все с детства нам было знакомо. Там улыбки людей на страницах застыли альбомов. Дома наших друзей, где все с детства нам было знакомо. Там улыбки людей на страницах застыли альбомов. Дом, который хранил и тепло, и уют, вмиг разрушен. Исчезают, нет сил, неповинные чистые души. Покидают они мир, который к ним так равнодушен. А над миром звонит тихо колокол местных церквушек. Покидают они мир, который к ним так равнодушен. А над миром звонит колокол местных церквушек. И плывет этот звон над землей и над раненым полем. Стонет жалобно он, но скажу вам, он тоже безволен. Лучше бы это был сон, мы грехи тогда вместе замолим. Видно, Бог оскорблен, раз такое он сделать позволил. Лучше бы это был сон, мы грехи тогда вместе замолим. Видно, Бог оскорблен, раз такое он сделать позволил. Видно, Бог оскорблен, раз такое он сделать позволил.
Я вам дуже дякую. Думаю, що підняли дух на передовій.
Да, воякам Подняли дух, все нормально.
І зрештою скінчиться все, і Бог змилостивиться, що він нам оці випробування посилає, але все ж таки будемо сподіватися, що станемо на ноги, наведемо лад в нашій державі, і все в нас буде добре. Дякую, що ви прийшли до нас і поділилися своїми спогадами і цікавими розповідями.
Да, я думаю, що буде все хорошо.